У мене є аналіз фінансового результату от за останні 3 роки по підприємствах. І знову ж таки, в різних підприємствах це по-різному. В північному регіоні соняшник може себе краще показувати або на рівні з ріпаком. В південному регіоні все-таки це більш, ну, знову ж таки, озимий куст, тобто озимий ріпак. Прошлий рік ціна реалізації озимої пшениці третього класу в деякий період була на 1000 гривень дорожче, ніж фуражної. Це теж відіграє свою роль в фінансовому результаті. На сьогоднішній день земельний банк Теком Агро порядка 25 тисяч гектар. Враховуючи погодні умови і зону, в якій ми знаходимося, ми здебільшого стараємося сіяти озиму групу. У нас, як правило, це 50% це зернова група, це озимий ячмінь, озима пшениця, в тому числі незначна кількість твердої озимої пшениці. І 50% це озимий ріпак і соняшник. Пробуємо в південному регіоні таку культуру, як чечевиця. Плануємо на наступний рік посіяти, подивимося, які будуть результати. Що стосується озимої пшениці, у нас здебільшого селекція Одеського інституту. Пробували різні сорти. Ну, іменно сорти одеської селекції показують себе найкраще. В прошлому році посіяли пшеницю компанії Селген, Чехія. Якщо брати, ну, скажімо, в однакових умовах поля, то показала, знову ж таки, в порівнянні з одеською селекцією на рівні. Тобто порядка 6-6,5 тонн з гектара. На цей рік посіяли вже більші площі під даний сорт. Також в цьому році в компанії Штрубе закупили пшеничку, один сорт їхньої селекції озимої групі і один сорт дворучки. Посів проводили в пізній період в двох підприємствах. Знову ж таки, подивитись, як вона себе поведе, яка врожайність, які показники. Як варіант, в південних регіонах складається так, що Інколи в вересні ми не маємо опадів. І проростання пшениці відбувається там в жовтні, а інколи і в листопаді. От для таких посівів можна використовувати даний сорт, якщо знову ж таки він буде себе показувати на високому рівні по врожайності, ну і відповідно стійкості до наших погодних умов. По ріпаках у нас ми працюємо з такими компаніями, як Лімагрейн, ДСВ, і в цьому році посіяли один гібрид від компанії Враліс. По соняшнику це Лімагрейн, Сингента і той же Штрубе. В прошлому році ми взяли в них один з сортів соняшника, один з гібридів соняшника, посіяли в північному регіоні. Непогано себе показав. Запланували на наступний рік вже більш об'ємні посівні площі. Стосовно соняшника, у нас є дві технології. Є по технології ІМІ Євролайтінг, є по технології Express. В прошлому році ми в трьох господарствах сіяли демоділянки, визначилися з гібридним суставом, який з гібридів краще показав, там порядка 6 компаній брали участь в даних дослідах. Ми відібрали ті іменно гібриди, які максимально показують себе. В цьому році ми в одному з господарств сіяли також демоділянку по технології «Express». Знову ж таки, відібрали ту групу, яка найбільш підходить для нашої зони. Додатково ми кожен рік проводимо аналіз по тих гібридах, які ми вже маємо, і дивимося, що найкраще себе показує. Як правило, стараємося там 2-3 гібрида в господарстві мати, тому що одним гібридом не можна себе убезпечити повністю. Стосовно ґрунтів, ми стараємося розділити на дві сівозміни. От у нас, особливо на півночі, є такі ґрунти, які в собі мають піщаний склад. Тобто вони невисокопродуктивні. Ми запланували туди сіяти одну культуру. Секрети технології норми внесення. Ну, відкрито про це мало хто говорить. Чому? Тому що, ну, можливо, ми працюємо з різними компаніями, і якби в різних компаній є там препарати, добрива, які мають свої плюси і мінуси. Вони це чудово знають, ми це чудово знаємо, але ніхто про це вам прямо не скаже.